Доброго дня, шановні батьки та діти, ті, що не змогли сьогодні до нас з певних причин долучитися до нашого заняття. Я усіх вас запрошую і кажу, що знаходьте сили, знаходьте ресурси, знаходьте час, бо з нами дійсно ефективно і класно. І для усіх охочих я даю свою вправу асоціативний етюд. Чому асоціативний, нагадую, тому що він викликає у дитини певні асоціації. Тож асоціативний етюд має назву «Павучок». Наші ручки сьогодні з вами були такими маленькими героями, акторами. Тож ми з вами нагадуємо, що наші ручки перетворилися на павучків, які у нас і відпочивали, які в нас мандрували. Так? Ця гра спонукає дитину до такої творчої діяльності, в неї можна грати вдвох або ж взагалі цілою сім'єю. Вона дуже класно розвиває координацію рук, мислення дитини логічне, знову ж таки, повторююсь, викликає певні асоціації і взагалі це така добра, класна дієва координація рук. Тож, приготували наші ручки. Так, павучок з лапками. Павучок, павучок, ліс втомився, ліг на бочок, полежав, відпочив, лізти далі захотів. Так, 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 біжи, біжи, маленький павучок. На тобі подушку, поклади від пу-, під вушко, полежи, відпочивай, ну ж бо очі закривай, баю, бай. І дитина в нас відпочиває. Подивіться, скільки компонентів ми з вами поєднали, так? І пальчикову гімнастику, і асоціативний ряд, і рефлексію, і співдію, і логічне мислення, і таку моторну сферу, і координацію рук. Бажаю усім вам успіху і переходимо до наступної вправи.